Сьогодні вночі сталася е, трагедія на дорозі в Польщі. З України їхав автобус, український автобус з українцями, і е, були досить складні погодні умови, була ожеледиця, водій до цього не пристосувався, автобус перекинувся і, на жаль, е, на сьогоднішній день є постраждалі. Ми зараз про це коротко поговоримо. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному за вашу підтримку, за лайки, за підписки. Вдячний е, вам е, за це. Це відбулося вчора вночі о двадцять третій тридцять. Все це сталося. Відбулося це у місті Вішніце. <clears throat> Автобус там перевозив двадцять шість українців, не впорався з керуванням і сталося, що сталося. Якщо коротко, як це було, це відбулося в Вішніце в Люблінському воєводстві, і за попередніми даними шістдесятитрьохрічний водій, який рухався з Бялої Подляски, на повороті дороги його занесло, він виїхав на праве узбіччя та врізався в енергоємні бар'єри. Після цього автобус перекинувся на бік і врізався в придорожнє дерево. Одразу ж було повідомлено відповідні служби, приїхали рятувальники, приїхала поліція, приїхала швидка допомога. Одразу ж було перевірено водія на тверезість, виявилося, що він був тверезий, просто не звернув уваги на ожеледицю, не достосувався до погодних умов і дуже швидко їхав, скажімо так, не справився з керуванням і, власне, сталася ця аварія. От, і що ж далі? Трьох людей було доставлено до лікарні, з них є одна найстарша, їй вісімдесят років, і вона отримала тілесні ушкодження. Наразі про їх стан невідомо абсолютно нічого, бо це сталося ось буквально зараз. І решту учасників аварії доправили до місця тимчасового очікування, яке підготувала гміна Вішніце, і їм вони вже очікували на новий автобус. Тобто вони не постраждали, на щастя. От, але яка інформація по тим трьом українцям, поки що невідомо. І в загальному, якщо ми говоримо про подібні ситуації, то останніми тижнями навіть, так, ця зима в Польщі, як говорять навіть поляки, що дуже давно вже такої зими не бачили, що постійно падає сніг, постійно якась е, морозна погода, скажімо так, і це все змінюється постійно, і тому на дорогах справді дуже небезпечно. В мене в самого була ситуація, коли я їхав з Кракова на Перемишль і не було, ну якби не встигали просто чистити трасу, і навіть там на швидкісних автобанах, де можна їхати там сто сорок кілометрів на годину, там більше ніж п'ятдесят не поїдеш. Хоча постійно збоку мав бути якийсь автобус, якась вантажівка або якісь інші автомобілі, які нормально навіть в таку погоду е, їдуть на високій швидкості. Ну а далі можна просто побачити, як вони або з'їжджають з дороги, або перекидаються. І це ще пощастить, якщо вони е, такою своєю безвідповідальністю не не нашкодять комусь іншому. Тут щодо водія цього автобуса, він, бачимо, що це чоловік вже з досвідом, скоріш за все, що він все життя на тих автобусах їздив і має певний досвід, скажімо так, навіть в таку погоду, але е, дуже небезпечно в ожеледицю їхати на високій швидкості, бо ніколи не знаєш, як з тобою сьогодні спрацює фізика. Тому е, в загальному дуже добре, що немає там загиблих, дуже добре, що е, там е, і надіємось, так, що ці три людини, які попали до лікарні, що вони найближчим часом вийдуть і там немає нічого серйозного. Але в загальному потрібно мати голову на плечах. Якщо сідаєте за кермо, це в принципі та сама порада, що і всім, хто любить випити, а потім сідати за кермо, в принципі те саме. Що ви несете відповідальність, коли ви за кермом, не тільки за себе, а й, по-перше, за тих, хто знаходиться з вами в автомобілі чи в цьому випадку в автобусі. І, по-друге, ви несете відповідальність за всіх, хто також знаходиться навколо вас, за інші автівки, за тих, хто знаходиться на піших переходах, на тих, хто знаходиться на тротуарах і так далі. Тому дуже безвідповідально думати тільки про себе. І постійно, знаєте, є такі люди, які кажуть, та я дуже гарно їжджу, я дуже гарно їжджу і мені це не загрожує. От такі люди зазвичай і попадають, власне, в такі ситуації. Потрібно завжди бути обережним і розуміти, що коли ви за кермом, ви відповідаєте не тільки за себе. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, за, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Вдячний кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.